Іванна Федорчук родом із Херсонщини та останні шість років проживає і працює в Черкасах. У серпні тут народила і сина Михайла. Каже, потреб у дитини багато, але не всі в змозі задовольнити.
Різні брязкальця, кубики, все, що можна погризти, усе, усе знадобиться. Памперси, що дуже багато йде. Креми, шампуні, ватні палички, такі засоби гігієни в основному. Хочеться всього і побільше для своєї дитини. Якщо це перша дитина, то ти ще й не знаєш, що потрібно, що ні, хочеш все скупити.
Щомісяця на малюка, каже, витрачає щонайменше десять тисяч гривень.
Автокрісло купили. З ліжечком нам пощастило, бо віддали батьки, збереглося покоління.
Тож пояснює, коли дізналася, що Черкаська міськрада надає допомогу для новонароджених, у жовтні вирішила за нею звернутися. Утім, їй відмовили.
Там було тільки для зареєстрованих осіб в Черкасах, але ми все одно вирішили спробувати, подати. Але нам відмовили, навіть не сказали, куди відвести документи.
У відповідь на наш інформаційний запит заступниця директора департаменту соцполітики Катерина Бінусова повідомила, що з першого січня дві тисячі двадцять третього року одноразову виплату двадцять п'ять тисяч гривень могли отримати батьки, які зареєстровані в Черкасах, або переселенці, які зареєструвались в місті та проживають тут щонайменше дев'ять місяців. А від двадцять першого листопада право на допомогу мають ще й ті родини, які не зареєстровані в Черкасах, але працюють і сплачують податки до міського бюджету безперервно не менше, ніж останні п'ять років. Пані Іванна говорить, вже зібрала необхідні документи, тож сподівається отримати виплати.
Зателефонували туди, вони сказали, перетелефонуйте на наступному тижні, ми ще самі нічого не знаємо, нам ще ніхто нічого не повідомив. А це зателефонували, то там дуже багато нюансів, що навряд чи <laughs> вийде. Але будемо, спробуємо.
Як зазначили в інформзапиті, з початку дві тисячі двадцять третього за виплатами звернулося тисячу п'ять родин. Скільки з них отримали допомогу, в департаменті не повідомили. Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.